Масована нічна атака ракетами та дронами на Дніпропетровщину. Восьмеро людей травмовані. Дніпровські підприємці та майстри продають свої вироби, аби зібрати гроші на автівку для 67-ї бригади. У пологовому Дніпра вдруге за 25 років народилась трійня. Зараз малюки та їхня мама готуються до виписки.
У ніч на 22 травня війська РФ вдарили по Дніпропетровщині ракетами та безпілотниками, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Дніпровському районі через ракетний удар пошкоджена будівля рятувального підрозділу. Поранений 27-річний чоловік. Він у лікарні в стані середньої тяжкості. У Синельниківському районі впав безпілотник. На місці знайшли й уламки ракети. Поранені семеро людей. Жінки 52 та 70 років у лікарні. Вдарили росіяни й по приватному підприємству Дніпра. Там пошкоджені будівлі.
Внаслідок обстрілів пошкоджені кілька будівель рятувального підрозділу, виникло дві пожежі, які вже ліквідували. Знищені більш ніж 10 вантажних та легкових автомобілів та стільки ж одиниць спецтехніки пошкоджені. Побиті 25 приватних машин та два автобуси.
Летіли з різних напрямків. Підкреслю, що дрони камікадзе теж з півдня летіли і з півночі. На жаль, нема достатньо в нас засобів проти балістики на сьогоднішній день. Маємо системи Петріот на бойовому чергуванні, але зрозуміло, що цього вкрай недостатньо, щоб перекрити усі нам необхідні напрямки, усі великі міста, усі важливі об'єкти критичної інфраструктури. Бо саме по таких об'єктах у Дніпрі, по військових об'єктах та об'єктах інфраструктури сьогодні цілив ворог.
За даними повітряних сил Збройних сил України, російські війська атакували 16 ракетами різних типів та 20 ударними безпілотниками. Військові ПК «Схід» знищили над Дніпропетровщиною 15 дронів та 4 крилаті ракети типу Х-101 або Х-555.
Будуть атакувати і намагатися виснажувати конкретні напрямки протиповітряної оборони. Зокрема, зосередившись на цьому напрямку, виміряють, з яких боків може бути захищений, а може бути пропущений безпосередньо конкретний удар. І враховуючи, що застосовується різна зброя, це ще раз підкреслює, що ворогу не дає спокою наша протиповітряна оборона.
Також протягом 22 травня російські війська з важкої артилерії двічі обстріляли Марганецьку та Червоногригорівську громади Нікопольського району, як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Травмованих немає, наслідки уточнюють.
Через атаку РФ ніч на 22 травня в Іларіонівській громаді Синельниківського району Дніпропетровщини травмувалися семеро людей, за інформацією голови Дніпро ОВА Сергія Лисака. З них дві жінки 52 та 70 років. Звернулися по медичну допомогу. Проте, за словами заступниці селищного голови Тетяни Безп'ятої, лікуються амбулаторно. Одна з них – Раїса Ленда.
Просипаюсь, вже на мене сипеться. Ой, то ж лоб розбило.
Да, в лікарні.
Схватилася. <laughs> Не пойму, що де.
Темно, ну.
Темно, ага, 4 часа ж это. І кров іде, не пойму, де тряпки, нічого не можу остановити.
Да. 4.
Так і бутилку з холодильника ложила, то ж это.
Холодно.
Думаю, це саме головне жива.
Донька Раїси Наталя дома вночі не була. Згадує, що побачила, коли повернулась.
Скло бите, двері, які випали. Добре, що нікого не було, дитини.
Жителька цього ж будинку Алла і досі не може оговтатись від шоку.
Цемент летить, стекло летить, не знаю, штукатурка і все таке. І зрозуміло, що перший порив у іншу спальню, де мої внуки знаходяться. Тобто ми, ну, все це неочікувано і все це зрозуміло просто катастрофічно.
Людмила приїхала прибирати квартиру свого свекра. Каже, в ніч нікого не було вдома.
Ось двері вивернуло вибуховою хвилею, вони повинні відкриватися туди, але їх от так вибуховою хвилею сюди завернуло, вибило вікна, потрощила стіну від осколків, дуже багато скла.
Заступниця селищного голови Тетяна Безп'ята зазначає, комісія вже визначила фронт робіт.
Проводяться роботи, вирву засипано, криша знімається, пошкоджені покрівля, буде проходити заміна, це десь 600 квадратних метрів на самому великому пошкодженому, де повністю пошкоджено дах, і на двох будинках 2/3 також зараз проходять роботи, знімають пошкоджені будівельні матеріали. Видаємо мешканцям плівку для того, щоб тимчасово закрити вікна. Далі будемо вирішувати питання по тому, як будемо надавати допомогу.
За словами посадовиці, загалом пошкоджено 124 квартири. Людям запропонували тимчасовий прихисток у дитячому садочку, але заявки, за словами Тетяни Безп'ятої, поки не надходили. Люди займаються ремонтом власних осель, тож громада потребує допомоги із будматеріалами, аби відновити оселі якнайшвидше, наголошує посадовиця. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Заступнику начальника одного з відділень поліції Дніпра повідомили про підозру за вимагання хабаря. Таку інформацію оприлюднили у Дніпропетровській обласній прокуратурі. За даними слідства, правоохоронець вимагав 3 тисячі доларів, аби не притягувати громадянку до кримінальної відповідальності за крадіжку. Під час обшуків у чоловіка вилучили мобільні телефони та документацію. Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк до 5 років. Наразі чоловіка відсторонено від займаної посади. Слідство триває.
Вироби ручної роботи, речі з фронту, картини місцевих художників. У Дніпрі провели благодійний ярмарок для збору коштів на ЗСУ. До заходу долучилася Ганна, продає власноруч зроблені вишиванки.
Найбільшим моїм бажанням було допомогти якось збору на позашляховик. Навіть якось пару гривень можуть дуже допомогти. У мене близька людина зараз знаходиться на передовій, тому для мене це дуже особиста справа. Я вважаю, що кожен малий бізнес повинен до цього долучатися.
Євген розробив настільну гру, виставив її на благодійний ярмарок, бо, каже, хоче бути корисним під час війни.
Бізнес – це така ж частина суспільства, як і звичайні громадяни. І бізнес має показувати приклад.
Придбати речі та тим самим допомогти ЗСУ на ярмарок завітала Ганна.
Треба проводити частіше, бо ми насправді не знаємо, хто у нас в Дніпрі що робить, що у нас не величезна кількість офігенних майстрів, а ми про них не знаємо. Такі заходи дають нам шанс не тільки про них дізнатися, та й задонатити на ЗСУ.
Багато всього, прям очі розбігаються, ну взагалі круто. Кожен приходить і знаходить те, що для нього ось йому підходить.
Такі благодійні ярмарки у Дніпрі проводять впродовж 8 місяців, розповідає організатор Дмитро Ільганаєв. Ідея, каже, виникла, коли почав збирати кошти на теплоприціл для свого друга військового. Зараз до благодійного проєкту вже долучилося 40 місцевих підприємців та майстрів.
Це локальні бренди, люди, котрі роблять хендмейд, а наше арт-суспільство. Ось, збираємо на автівку зараз для 67-ї бригади.
А де брати гроші? Нема великих сум одразу так, щоб купити щось. Ми так скооперувались і за кілька барахолок ми зібрали суму на теплоприціл. Там допомагали ще люди, але ми змогли зібрати, і потім ми вирішили, а чому би і ні, якщо ми можемо і далі продовжувати допомагати збирати на потреби ЗСУ. Учасники віддають вільний відсоток, у нас є фіксовано мінімально 20%, і кожен учасник сам обирає, скільки він віддасть від цього збору.
Зібрані на благодійному ярмарку кошти передадуть на придбання автівки для бійців. Усього на неї необхідно 300 тисяч гривень. Охочі долучитися можуть зв'язатися з організаторами за номером на екрані. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.
Жителька села Калинове Вікторія прийшла до водойми набрати води. Каже, використовує її для побутових потреб.
Как бы вид воды не питьевой. Как бы вот такой водой я ее грею и мою посуду.
В Калиновому, каже жінка, що за 7 кілометрів від лінії фронту водопостачання, електрики та газу немає вже більше року. 2 тижні тому, розповідає Вікторія, до насосної станції підключили генератор. Вмикають його раз на тиждень.
Вчера она выжимала, но она не так сильно, как раньше, напором, просто долго очень.
3 минуты 5-литровая бутылка набирается.
И она сейчас еще так как бы красная, потому что сколько год, уже больше года нету воды, поэтому такая вот она была. Ну, со временем, думаю, будет. Но желательно, конечно, чтобы был бы свет и вода, это проблем не будет никаких.
Свет, да, у нас не было проблем.
За водою доводиться ходити до колодязя, каже Вікторія. Взимку її будинок знищила російська ракета. Жінка виїхала до сусіднього села. У Калинове навідується періодично до родичів.
Сейчас вроде как более-менее тихо, приезжаем вот на выходные, стараемся здесь находиться. Если бы здесь был свет и вода, я бы никуда никогда вообще не поехала. Я бы жила бы в подвале, хоть и обстреливать, жила бы в подвале, но я была бы дома.
Жителька села Калинове Галина показує запаси води. Цього, каже, вистачить на кілька днів.
Зробили таке, що вона трохи он видаве, генератор маленький, чуть-чуть видавила і все. Ось, немає, пожалуйста, немає нічого. Счетчик он там є, все, нема ні світла, немає ніде нічого, ні води немає. Це вже скільки, второй год пішов. Якщо придбати генератор, все одно великі гроші треба. Таких грошей немає, бо нема в колхозі ні роботи, нема ж ніде нічого.
77-річна Лідія 4 роки не встає з ліжка. Вона живе сама, допомагає по господарству сусідка Галина. Біля ліжка Лідії радіоприймач. Жінка каже, вже рік не дивилась телевізор. Внаслідок обстрілів її будинку вибиті два вікна та пошкоджено господарське приміщення.
Це зараз хоч не так, а то взагалі стріляли страшне. Вона сама було йде й боїться до мене, все одно мене не бросила. Цю ніч взагалі стріляли, сижу та «Отче наш читаю, та й все.
Ці три генератори в село Калинове передали волонтери благодійної організації «Допоможи Україні Донбасу». Їх по черзі будуть використовувати місцеві жителі для побутових потреб, каже староста округу Тетяна Полякова.
Світла немає, а від світла залежить подача води питної, тому що розбили електропідстанцію в селі Новокалинове. Все, що може, ми допомагаємо. Ми генератор купили для подачі питної води, ми генератор купили для стірки. Зараз ще три генератора привеземо від волонтерів, привеземо на кожну вулицю. Замовили ще генератори, але ж чекаємо на перемогу, щоб звільнили Новокалинове і дали світло.
Наразі в селі Калинове залишається 99 людей, троє з них – діти. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Другу трійню за 25 років виписали із пологового будинку у Дніпрі 22 травня, повідомили у міському департаменті охорони здоров'я. Батьки вже виховують двох дітей, тому звістка ще про трьох малюків, зізнаються, збентежила. Дівчаток назвали Меланія та Стефанія, а хлопчика – Назар. Батькам вручили сертифікат на 50 тисяч гривень. Гроші виділили із міського бюджету.
Дуже багато персоналу, всі мене заспокоїли. І пологи пройшли дуже швидко і радісно, тому що я бачила, як дітки рождаються, і не почувала ніякої болі. От, і я бачила першу, другу я вже, і третю, я була вже щаслива, і слава Богу, що так все вийшло.
Наталя була з нами всю вагітність. Наш персонал наглядував за Наталією, а ми, лікарі, робили все можливе для цієї ситуації на протязі всієї вагітності, розродження і в післяпологовому періоді. І маємо чудовий результат поповнення сім'ї трьома малюками, здоровими малюками.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.